Наверное, это крайнее видео с этого подвала. Эх, может, фотки какие-то сейчас пацаны там покидают. Выводят нас сейчас в плен. Надеюсь, скоро встретимся. Люблю вас, целую. Видео это сохраняйте. Вот они тут. Последние из выживших.
Це відео у підвалі Азовсталі зняв торік чоловік Вікторії Клименко. Юрій боронив Україну з дві тисячі чотирнадцятого. З початком повномасштабного вторгнення він захищав рідний Маріуполь. Згодом потрапив до полону. Жінка каже, чоловіка врятувало від смерті поранення, через яке окупанти доправили його до лікарні Донецька. Там його не лікували, проте в програму обміну військовополоненими боєць потрапив одним із перших.
Група, вони виходили останнього дня, двадцятого травня, і е, був скинута фосфорна бомба, е, після якої ось їх було п'ятеро і в живих залишилось тільки троє. Е, що стосується чоловіка, в нього тридцять відсотків опіків тіла.
Жінка пригадує жахливий березень дві тисячі двадцять другого року. Тоді про долю Юрія вона нічого не знала, але, каже, вірила, що отримає звістку. І одного дня побачила повідомлення від командира чоловіка. На фото рукою Юрія була написана записка рідним.
Записка приходить, і ти бачиш, що це руки чоловіка, але ти їх ніколи такими <laughs> грязними не бачила. Такі чорні руки, і ця ось картонка якась там нагризана, і маркером написано, що зі мною все добре, і ми в Азовсталі знаходимося, боронимо наше місто і будемо стояти до кінця.
Вікторія каже, чоловік обіцяв повернутися живим і обвінчатися, і обіцянку виконав. А після повернення з полону ще й вдруге став татом.
У пологовому, коли я народжувала, вони знали, тобто, що мій чоловік там військовий, все. І коли вона народилась, вони так і сказали: перша дитина з Азовсталі.
Після полону Юрій лікувався майже рік. Згодом знову повернувся на фронт. Тепер він воює на Бахмутському напрямку. А його восьмирічна донька Софія вирішила збирати гроші, аби підрозділ тата зміг придбати автівку.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, бувай мене.
Дівчинка каже, найкраще, що вміє, це співати. Тож саме в такий спосіб планує зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Разом з Софійкою збирають гроші для військових інші юні вокалісти. Перехожі вважають таку ініціативу дуже гарною.
Я долучаюсь, як то знаєте, коли я відчуваю. Тобто це може Інстаграм, інколи багато знайомих, десь коли бачу, проходжу, якщо збирають, завжди допомагаю. В закладах зараз багато для пожертвування З С У.
Перемога буде. Тому такі речі дуже актуальні.
Тому діти несуть нам ці пісні українські, які і про війну, і про життя, і про перемогу. І вони дуже актуальні і дуже до серця, і до душі.
Побратими Юрія записали відео, в якому дякують юним волонтерам.
Ми, військовослужбовці Збройних сил України сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Дякуємо вам, наші янголятка, наші маленькі волонтери, за те, що ви робите для нас таку велику справу. Заради вас ми тут стоїмо і будемо битися до останнього.
Малеча вже зібрала понад десять тисяч гривень, однак на цьому Софійка та її компаньйони не зупиняються, адже вірять, спів наблизить перемогу, а після неї тата військові повернуться додому. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Спасибо.